Привіт усім! У попередній частині нашої лекції я розповів вам про те, як упродовж сімнадцятого-вісімнадцятого століть Полтава виросла із невеликого поселення у справжнє європейське місто, мешканці якого самостійно творили власний культурний, правовий, економічний простір, почуваючи себе його повноправними господарями. Зараз же пропоную подивитися на те, як змінювалася Полтава на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Адже саме тоді сформувався той неповторний образ її архітектурного ландшафту, який і нині дивує і закохує нас у це місто. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть Полтава була адміністративним центром губернії. Населення міста становило майже п'ятдесят тисяч осіб. Його розташування на перетині двох потужних залізничних гілок додало живлення міській економіці, тож забудова Полтави зазнала нового інтенсивного росту. Місто на той час вже мало сформоване архітектурне обличчя. Його першим і основним компонентом були зведені у формах українського барокко церкви і собори сімнадцятого-вісімнадцятого століть, що височили на всіх пагорбах Полтави. Другим компонентом став величезний ампірний ансамбль із тріумфальною колоною на честь сумнозвісної Полтавської битви, що поставила хрест на прагненні козацької держави до самостійності. Він з'явився на головній площі Полтави на початку дев'ятнадцятого століття як символ присутності імперської влади на українських теренах. Водночас, вигідна Російській імперії прив'язка Полтави до одноіменної битви стала іміджевим приводом до розбудови міста. Отож, впродовж дев'ятнадцятого століття класицистична архітектура стала тут домінуючою та сформувала нову структуру, що охопила всю територію міста, хоча й мусила пристосовуватись до вже існуючих козацьких храмів. Третім компонентом стала купецька забудова середини та кінця дев'ятнадцятого століття, зумовлена стрімким економічним підйомом міста та зростанням чисельності його населення. До початку двадцятого століття Полтава збагатилася і новими культовими будівлями, православними церквами і каплицею, синагогами, католицьким костелом, лютеранською кірхою. З'явилося кілька нових за структурою навчальних закладів: реальне училище, ремісниче училище, школа садівництва і городництва. Проте культурна складова архітектурного обличчя міста наприкінці дев'ятнадцятого століття все ще була вкрай бідною. Полтава не мала стаціонарного всесезонного театру, а заснований тисяча вісімсот дев'яносто першого року музей потребував достойного приміщення.
Не було і повноцінної концертної зали та виставкового простору. Останні дві функції брала на себе ампірна будівля дворянського зібрання. Однак її інтер'єр не міг задовольнити усі потреби в організації таких подій. Поява залізниць, розбудова військової та промислової інфраструктури вимагали значних обсягів будівництва. При цьому потрібно було максимально пришвидшити і здешевити технологічні процеси, при тому зберігаючи хоча б мінімальну естетичну складову. Натомість зведення будівель звичним способом було доволі дорогим і забирало надто багато часу. Рішенням стала відмова від тинькування фасадів і ліпленого декору. Натомість пропонувалися різні форми цегли для викладення карнизів, цокольних, кутових виступів, імітації рустування тощо. Саме у такій цегляній естетиці зводилося чимало представницьких будівель: міські бібліотеки, народні аудиторії, ну фактично театри, лікарняні комплекси, народні училища. Традиційно цегляні фасади залишалися атрибутом казарм, залізничних будівель і промислових цехів. Також у цей час влаштовується міський водогін, для функціонування якого необхідні були водонапірні вежі. Будівництво таких споруд здійснювалося у цегляному стилі із елементами дерев'яного різьблення дахів. Доволі швидко відкрита цегляна кладка стала використовуватися і в церковному будівництві. Такими прикладами є церква Різдва Богородиці, зведена тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, та німецька лютеранська кірха Петра і Павла, зведена протягом тисяча вісімсот сімдесят сьомого — тисяча вісімсот вісімдесят першого років у неоготичному стилі із використанням відкритих цегляних стін та білим штукатурним декором. Обидві вони зруйновані у тисяча дев'ятсот тридцятих. Збереглася зведена тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року Сампсоніївська церква на полі Полтавської битви, яка мала декілька перебудов наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століть, що і зумовило її виразно цегляну естетику фасадів. В інтер'єрі натомість можна бачити розписи, аналогічні до живопису Володимирського собору у Києві. Початок двадцятого століття приніс у Полтаву справжній бум комерційної забудови. Втім, обличчя міста змінилося не тільки за рахунок нових розкішних прибуткових будинків, банків, готелів і ресторанів. Також воно отримало новий потужний шар культурно-просвітницьких об'єктів. І в першу чергу це будівля музею та бібліотеки, а також міський театр. Просвітницька будівля імені Миколи Гоголя, зведена у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — дев'ятсот першому роках під керівництвом земського архітектора Олександра Ширшова у стилі цегляного неоренесансу.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому-шістнадцятому роках міський архітектор Тит Гардасевич спорудив нову грандіозну будівлю у формах неоампіру для музичних класів Імператорського музичного училища. Також варто згадати імена міського архітектора Вітольда Веселіта та єпархіального архітектора Сергія Носова, які зробили значний внесок у розбудову міста. Така будівельна активність почала приваблювати майстрів із інших міст, зокрема із Києва. Сюди приїхали Олексій Коболєв та Владислав Городецький, а із Харкова Василь Кричевський і Євген Сердюк, які і відіграли ключову роль у створенні українського архітектурного модерну. Міське середовище Полтави на початку ХХ століття було вельми різноманітним. На листівках воно часто здається цілісним і вишуканим за рахунок монохромності і акцентування на архітектурі нових представницьких будівель. Та якщо подивитися уважно, можна побачити засипані пилом бруківки, перекреслене жмутами дротів небо, відсутність рівних тротуарів тощо. Водогін був доступний далеко не на всіх вулицях. Електроенергія генерувалася центральною вугільною електростанцією, яка знаходилася у дворі міського театру і неабияк забруднювала повітря. Централізованого міського водовідведення також просто не було. Маючи найбільший в Україні містобудівний ансамбль у стилі ампір, Полтава вже за один-два квартали від нього демонструвала ідилічний сільський краєвид із біленими хатами і садками. А ще за три-чотири квартали простягалися передмістя, такі як село Павленки чи більш далекі Яківці, Кривохатки, Дублянщина, які зараз є складовими міста. Вони ані трохи не відрізнялися від інших сільських краєвидів. Поворотною подією у творенні архітектурного обличчя Полтави стало відкриття пам'ятника Івану Котляревському, що відбулося тисяча дев'ятсот третього року. Незважаючи на те, що скульптура і постамент не стали чимось особливо новаторським, сама сутність цього об'єкта, обставини його створення та суспільна роль слугували поштовхом до усвідомлення багатьма архітекторами і митцями власної ідентичності. Саме із тисяча дев'ятсот третього року починає свій відлік український модерн. Взагалі, початок ХХ століття означився появою на теренах України нового візуального стилю – ар-нуво, із французької «нове мистецтво». Нині цей термін є основним для англомовних мистецтвознавчих досліджень. Його все ширше застосовують і в українських наукових працях щодо живопису та графіки. Історично в різних країнах цей стиль мав різні назви. Французьку використовували у Бельгії, Франції, частково у Великій Британії.
У Німеччині та Австро-Угорщині це був термін «югендстиль», тобто молодий стиль. Також у мистецьких колах Австро-Угорщини і в окремих містах Німеччини, наприклад, у Берліні та Мюнхені, використовували термін «сецесіон», тобто відокремлення. У Великій Британії також був поширений термін «модерн», в перекладі українською «сучасний», звідки його запозичила мистецька спільнота тодішньої Російської імперії. На заході України досі вживають термін «сецесія», а в решті регіонів – «модерн». На сьогоднішній час назву стилю «модерн» частіше застосовують саме до архітектурних об'єктів. Похідним терміном є український архітектурний модерн, який і позначає саме національну течію цього загальносвітового стилю. Якщо у метрополіях тодішніх імперій ар-нуво був способом пошуку нової художньої естетики, вираженої у природних криволінійних формах, пластичності новітніх конструкцій зі сталі та бетону, демонстрації істинної тектоніки і фактури матеріалів, то у національних регіонах він втілював іншу мету. Історичні землі, які прагнули національного відродження, але не мали державності – Чехія, Словаччина, Польща, Балтійські країни, Україна, або мали політично обмежені державні утворення – Шотландія, Фінляндія, Угорщина, знайшли в новому візуальному стилі можливості для репрезентації своєї локальної культури. Архітектори адаптували традиційні форми дахів, вікон, дверей під сучасні вимоги. Художники щедро використовували народні орнаментальні мотиви, стилізуючи їх згідно із принципами нового стилю. Так утворилися національно-романтичні течії ар-нуво або модерну, зокрема і український архітектурний модерн. Засновниками цього стилю стали Василь Кричевський, Опанас Сластіон та Євген Сердюк, які сформували основні принципи нової української архітектури. Це шестикутні вікна, оздоблений керамікою фасад, високі дахи із заломами, вежі тощо. Дмитро Дяченко, Ігор Кальбус, Федір Мазуленко, продовжуючи розвивати цей напрямок, додали до своїх будівель елементи козацького бароко, північного фінського югендстилю та більш пізнього арт-деко. Найпершими зразками нового українського стилю в архітектурі стали будинок Полтавського губернського земства, створений за проектом Василя Кричевського у тисяча дев'ятсот третьому — дев'ятсот восьмому роках, та школа імені Івана Котляревського, зведена за проєктом Євгена Сердюка протягом дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років за участі досвідченого міського архітектора Михайла Стасюкова. Вже ці перші об'єкти продемонстрували важливість використання традиційних рослинних орнаментів в оздобленні фасадів та інтер'єрів.
Для цього використали керамічну плитку прямокутної і квадратної форми. Здебільшого плитку виготовляли поза межами Полтавщини і лише розписували в артілях Опішні та у Миргородській художньо-промисловій школі. Однак саме завдяки цим першим будівлям вдалося запустити місцевий процес масового виробництва облицювальної кераміки, декоративних колонок, різноманітних орнаментальних вставок. Земський цегельно-черепичний завод, заснований тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, постачав високоякісну черепицю, якою вкривали як громадські, так і житлові будівлі. Сучасний вигляд багатьох історичних районів, як самої Полтави, так і населених пунктів Полтавської області, сформований саме протягом тисяча дев'ятсот десятих — п'ятдесятих років, коли для дахів дуже активно застосовували цю керамічну черепицю. Василь Кричевський, імовірно, перший із українських архітекторів, хто створив суцільно облицьований плиткою фасад Полтавського земства. Він, очевидно, спирався на віденські та угорські твори, однак створив оригінальне рішення, яке не копіювало аналоги, а навпаки відкривало шляхи розвитку наступникам. Керамічні орнаменти, розроблені Кричевським, хоча й базуються на народних формах, є стилізованими, геометризованими, доведеними до лаконічності і довершеності. Це справжній тріумф дизайну. Використання геральдичних композицій на головному фасаді земства мало важливий національно-ствердний вплив, демонструючи історичні козацькі атрибути полкових міст. Керамічна черепиця на будівлі земства мала характерну п'ятикутну форму, так званий бобровий хвіст, яка при набиранні покрівлі створює враження старого дерев'яного гонту. Саме для цього об'єкта дахівка вкривалася різнокольоровими поливами – коричневими, синіми, зеленими, жовтими. І це створювало піднесений урочистий настрій. Під час пожежі тисяча дев'ятсот сорок третього року покрівля колишньої будівлі земства була знищена, і при подальших відтвореннях вона так і не повернула собі первісного вигляду у повній мірі. Автентичну черепицю можна побачити зараз тільки на окремих підвіконнях. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Полтавське земство оголосило конкурс на спорудження меморіальної каплиці із нагоди двохсотріччя Полтавської битви. Цікаво, що обов'язковою вимогою було проєктувати споруду саме в українському стилі. Це був час великих ідеологічних контрастів. Реалізував цей непересічний в історії української архітектури об'єкт полтавський інженер Ігор Кальбус, створивши протягом тисяча дев'ятсот одинадцятого — чотирнадцятого років неймовірну і неповторну у своїх формах каплицю Юрія Переможця, яка поєднала у собі фінські гранітні форми та українські орнаментальні керамічні мотиви.
Український модерн втілив у собі національне відродження першої третини ХХ століття. Після свого розквіту у тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках він зазнав переслідувань з боку радянських функціонерів і частини радикально налаштованої архітектурної спільноти. Втім, український стиль не зникав повністю ніколи. Він залишився як декоративний підхід і був адаптований для переважно сільських об'єктів. Незважаючи на великі втрати культурної спадщини українського модерну під час Другої світової війни, коли при відбудові пам'ятки цього стилю перетиньковували, змінювали форми дахів і прибирали орнаментальний декор, будівля Полтавського губернського земства все ж була відреставрована протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого — шістдесят четвертого років, хоч і не в повному обсязі. Реставраційні роботи тривають донині. Завдяки зусиллям архітекторів Валерія Павленка та Валерія Трегубова була врятована від повного руйнування унікальна каплиця Юрія Переможця. Вона теж очікує на реставрацію в майбутньому. Український модерн із моменту своєї появи ніколи не зникав повністю. Він існує уже понад сто двадцять років і віримо, що буде існувати надалі. Буде розвиватися, надихати прийдешні покоління, цінувати свою культуру і вміти вписувати її в актуальний контекст. Побачимось!